Чаївська лавра святиня, яку десятками років пильнують попи московського патріархату, храм, де моляться за мир в Україні, і водночас не визнають Росію ворогом. Місце, де розмовляють російською і де не цікавляться політикою. Що там всередині за сімома замками Віри і Молитов, ми спробували дізнатися. Російська мова в українській святині на Тернопільщині такий парадокс досі існує з перших кроків, як вступаємо на територію Почаївської лаври, чути російську від услужниць, які прибирають сам храм. А далі вожі кидаються молитви теж російською. В крамниці до схочу духовної літератури. Чимало книг видавництва Почаївської лаври теж російською. Продавчиня такому асортименту не дивується. А є якісь української мови трошки. Тільки дитяч, а дорослі є російською. А зараз їй лавра видаєшся, тому що їм нічого не видає. Більше того каже, як же іще можна молити молитви, коли не російською. Мітс слова – це шрифт російські, а так це комуславська мова. Перекласти її на українську це буде якісь Ну, а а що? Наприклад, маніта. Що таке маніта? Ви знаєте? Це щука. Як молиться? Шевчука, так, щоб розуміти, як, як розуміти розум... можна і ламіта. Але... Но... А ви що, все розумієте? Ви знаєте, старі, то, ну, за що це було? За Шевчуку ви не молилися. Шевчуку, ударили, може, десь посетили, ударили в ламіту. Тиждень перед тим Служба безпеки України вилучила у Почаєві пропагандистські матеріали, що заперечують існування України. Тим не менше, у крамниці на території Лаври досі можна знайти книги на якому язики маліца видана у Почаєві, брошури російською мовою і книги, видані у Москві, теж російською мовою. Чому такий великий асортимент російськомовних книг в крамниці пояснення просте, орієнтуються, мовляв, на читача. А чи стільки російсько буде орієнтовані на когось чужих, так якби приїжджає? Чи чужих? Ну у нас світова святиння, є то в нас багато приїжджих і не міня і по англійську ясну. Згодом ці слухачі слухняно моляться за здрав'я, теж російською. Ось навіть якась пані просить віднести мене записку. Мова молитви це лише зовнішня оболонка. Важливіше ж для вірян, за що молитися. В Почаївській лаврі це точно не намірення перемоги над Росією чи визнання Росії ворогом. За що моляться і чому не називають ворога його московським іменем віряни Почаївської лаври у нашому наступному сюжеті. Хто як не я, Із такими словами пішов захищати рідну землю і тернополянин Тарас Щірба. А сьогодні, 5 грудня, рідні і близькі проводжають захисника в останню путь. Він був найкращим батьком для своїх дітей, найкращим чоловіком для своєї дружини, найкращим сином для своїх батьків і найкращим другом він був для нас, тому що він. Був один із найкращих, яких можна назвати людей, тому що він всіх всьому підтримував. Він ніколи нікого з друзів в біді не кидав, не лишав. Він чи міг все допомагав. Ми разом в одній роті були, найкращий. Розумний був. Він тут дарувався, не, не хотів тут. Ми служили разом чотири своїх 15-му з ним. Він сорвався туди, і цей раз рвався туди. Життя пройшов сміливо і твердо додають побратими до кінця і став героєм. Хоча мав вибір, міг не йти на війну, бо багатодітний батько. У захисника залишилося троє дітей, троє хлопців. Людина душа. Я вам не можу, не можу передати. Яка то добра була людина? Він любив свою родину, він любив дітей. Він дуже мав гарне виховання. Батьки його гарно виховали. Він дуже, він троє дітей в нього, він міг і не йти на війну. Просто ми прийшли свої такі родини віддати почуття і хай приймуть. І хай земля їм буде Бог, і дасть Бог царство небесне. Соні ми зібралися тут, щоб віддати шану справжньому патріоту України. Можному рішучому воїну номер обслуги 3-го відділення протитанкових керованих ракет військової частини А4438 солдату Щербі Тарасу Михайловичу. Він загинув 29 листопада 2022 року, стримуючи збройну агресію ворога біля селища Кордюмівка Донецької області. Захисникові було 37 років. У такому ж віці загинув його прадід, теж на війні. Прадід воював теж в 37 років загинув. Бачиться його, що живе 101 рік, у була, відсиділа в тюрмі, відсиділа. І вивіжені були. Тоді вона ще жива, а внука вируває. Тарас Щирба працював у комунальному підприємстві «Тернопільміськсвітло». світло. Брав участь в АТО ООС, був поранений. Рідні наголошують, він дуже любив свою родину, своїх діток. І Україну був лідером і прикладом для інших. Люблячий батько, люблячи син, і, який любив свою рідну Україну і за неї постійно переживав, боровся і загинув. Він настоящий герой, і то вже всі побачили. Хтось щось сумнівався, може мав якусь сумнів, то тепер однозначно, що ми маємо і гордимося ним, і можемо сказати, що він марно не. В своє життя, кажуть, не поклав. Він прагнув тої справедливості, скільки я пам'ятаю, він завжди старався бути всюди передовим, завжди був таким справжнім лідером і ну, з нього тільки можна, можна було брати тільки приклад. Це наш троєрідний брат, так. він наш герой, він, він положив своє життя для того, щоб ми жили, ми тут стояли. За Україну, за те, що ми були всі. вільна нація. Вільна, тепер завдання рідних попіклуватися про його дітей, аби вони виросли сильними і щасливими, хоча вже й без батька. Поховали Тараса Щирбу на алеї героїв на Миколинецькому кладовищі поруч із побратимами. Вічна слава герою і пам'ять. 105-та окрема бригада тероборони отримала бойовий прапор. Його вручили діючому командиру-полковнику Євгену Фоменку. А освятив блаженніший епіфаній. Відбулось дійство у столиці. 105-та бригада, створена на Тернопільщині 27 червня 2018 року. Від початку повномасштабного російського вторгнення військовослужбовці бригади приймають безпосередню участь в бойових діях, звільняючи захоплені українські території. Крім того, наші військові отримали і грамоту від президента України. Субтитрувальниця Голова Білецької громади у суді його обвинувачують у привласненні розтраті майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. Справа зокрема у цьому договорі на прозоро на виконання робіт, а саме будівництво водопроводу для водопостачання вулиці Грушевського, вулиці Садової у селі Плотича. Тендер виграло товариство із обмеженою відповідальністю Будівельна компанія Вся Україна, директор якого також на лаві підсудних. Не пізніше грудня 2019 року Болицько сійськового голови Малика, який є службовою особою, та якому було достовірно відомо, що роботи, які були заплановані до виконання по вищевказаному договору, вже виконані в квітні-травні 2019 року. Жителями села Плотичі, Тернопільського району Тернопільської області та частина з яких взагалі виконуватися не будуть, виник злочинний умисел, направлений на розтрату чужого майна, а саме бюджетних коштів. У великих розмірах, які перебувають в володінні Белецької сільської ради, шляхом зловживання своїм службовим становищем та видачу службовою особою завідомо неправдивих офіційних документів за пособництво директора ТОВБК вибикався Україна Гладських Андрій Віталій. За обставин, викладених в обвинувальному акті, прокурор подав позов про відшкодування шкоди заподіяної внаслідок перерахування грошей від Білецької сільської ради до підприємства Вся Україна. Відповідно, обвинувачені мають повернути 305 тисяч гривень, та вони своєї провини не визнають. Готові доводити, що діяли законно. Чоловік правомірно зробив роботу, і ми йому платили. А це, що мене звинувачують в тому, що підробний підпис ой, так, перекладу. Це. Він прийшов, ми заключили договір, після того договір був підписаний, чи він підписував, чи він не підписував. Я не можу сказати. Дуже багато слідчих помінялося. П'ять експертиз помінялося, Кожна експертиза робилася на той вихід кінцевий, який зараз є з з з сторонами. Так само, Гой дав покази після того, як наша прокуратура зготілася з ним в родах на заправці, про що вони домовлялися, я не знаю. Але кінцевоста не утримали наразі. Сторони погодили порядок дослідження доказів. Наступне судове засідання має відбутися 23 грудня. Воює уся країна, а тому ми не переможні. Наше військо це мільйони людей різних професій, діти та дорослі, які щодня допомагають Збройним силам України. Про волонтерів ми розповідаємо вам у сюжетах чи не щодня, бо їх безліч. Це люди, які печуть хліб для військових. Не їдять діти, я би дуже рада тече, щоб вони їли цей хліб, бо вони вартують. Вони там воюють. Ми за їх плечима волонтерять і дорослі, і малі школярі у вільні від навчання час або ж на канікулах шукають можливість, щоб зібрати кошти для зсу. Комусь бронежилет або каска. Щось таке і збереже одне життя, хоча б за мільйон. Це багато одне життя за мільйон, бо, тому що ця одна людина може творити багато доброго. Ми дбаємо, щоб захисникам та захисницям на передовій було тепло. Для цього в тилу майструємо буржуйки. Хочемо, щоб вони мали міцне здоров'я. Для цього готуємо вітамінні, чаї та збираємо продукти. Ми ще одяг і взуваємо все, аби військовим було зручно. Люди самі дзвонили до мене з різних куточків і пропонували питали, яке воно має бути. І ми так десять разів завжди сюди приходив, питався. Підходить, воно не підходить, і в результаті цього вийшли дуже гарні бронежилети. Чи не кожен, з ким зараз можна зустрітися на вулицях, волонтерів? Бодай трохи. Анатолій з онукою теж доєднувалися, бо хочуть допомагати Збройним силам України. Фінансово і велику суму презентував на тепловізор. Малюнки для ЗСУ. Ми їх давали ЗСУ. Ми колись з друзями збирали гроші на ЗСУ і зібрали багато з першого разу. Волонтерський рух точно об'єднав українців, переконані люди, і кажуть, важко такій згуртованості знайти аналоги в Європі та світі. Я вам скажу, що я так трошки слідкую за світовими подіями. але я такого не бачу. Я не знаю, чи є аналоги, але я знаю таку велику кількість своїх знайомих, які стали волонтерами. Я знаю, скільки вони зараз роблять для цього. То мені здається, що такої єдності, як у нас, серед наших людей, ну напевно, ще світ не бачив. Волонтерський рух є дуже важливим. Це дуже важлива підтримка для наших воїнів. Ну за цих дев'ять місяців я дуже допомагав. Я допомагав плесисідки. Також і кошти допомагав так само і на складах, розгружав, нагружав. Ми допомагаємо, бо боремося за єдиним перемогу над ворогом. І найкраща подяка кожному волонтеру сьогодні. Це наш з вами, Донат. Понад півтони російської літератури здали на макулатуру у публічній бібліотеці Шумська. Ініціативу ворожу літературу на макулатуру, а гроші на ЗСУ започаткували у вересні і майже за два місяці зібрали 546 кілограмів видань. Люди приносили книжки по різному. Є можна сказати від кілограма до 50 кілограм. Загалом до першої частини акції долучилося 50 людей. Це і жителі Шумська, і навколишніх сіл. Потім бібліотекарі почали шукати, де дорожче здати ворожі книжки. Знайшли у Ямполі збір макулатури, вартість 3 гривні 20 копійок за кілограм. А далі почали думати, що ж купити на ці гроші. Всім підійшов такий варіант закупити саме цей сушкар, це засіб, який забирає вологу від взуття шкарпеток та ніг. Також разом якби дезінфікує, тобто, якби ну, дозволяє якби, помити ноги. Там на п'ять, там пише п'ять діб, можна ним користуватися. Знайшли інтернет-магазин, який дав знижку на засіб. І так, придбали 192. Ві баночки цього сушкару у нас при шумській територіальній громаді діє гуманітарний штаб, і ми передали туди цей засіб. І я дізнавалася, вже майже всей засіб передано саме воїнам землякам. Тобто воїнам, які з нашої громади. І навіть були такі вже схвальні відгуки, що хлопці задоволені. А це найголовніше, тож вирішили продовжити ініціативу. Тим паче люди підтримали. Приносять не тільки радянські книжки, видані у Москві, а й нові видання, видані російською мовою. Самі вони дуже раді, що така акція каже: ми трошечки очистимо той хлам вдома, так можна сказати. І так приносили нам ті книжки. Ой, і так зараз запитують, ой, ваша акція закінчилася, а ще можна принести. Ми вирішили продовжити цю акцію. Тож, якщо ви наважились очистити домашню бібліотеку від російської літератури, її з радістю приймуть у публічній бібліотеці в Шумську. А ще сюди можна приносити україномовні книги і подарувати їх книгозбірні, щоб всі могли читати. Адже поки діє воєнний стан, закупляти нові книги бібліотека не може. На відкриття казкової резиденції в Тернополі прийшло більше пів тисячі тернополян та гостей міста. Відкривала свято казкова героїня Зима. Ну як так? Ангел Ну не можеш ти бути, що пропаганди разом з ангелом та неслухняним героєм Антипком діти грали в квест гру на тему зимового Тернополя. Відповідали на різні питання, хто в які часи жив в місті і які вулиці названі в честь цих героїв. Одним з таких був татарин. У нас фактично всі персонажі, починаючи від русичів, козаки, в тому числі є татари, бо вони неодноразово і ходили з козаками разом на, на бій. Тернополяни кажуть, добре, що для дітей в такий нелегкий час організували цікаве свято. Для дітей завжди має бути якась радість. Втіха на складні часи, коли дитина трішки з стресового стану виходить і отримує, хоча б якісь позитивні емоції. Це є добре. Звичайно, ніхто не забуває про наших зсу. Всі Ой, ми їх так, любимо щиро їм вдячні, хвилюємося за них, щоб що всі повернулися живає? живі Бо і здорові. Оксана Кирилів зазначає, що її восьмирічний син вже приготував лист Миколаю і з нетерпінням чекає його появи. Послід, Малював, теж до школи. Не ходив і звичайно ж просив нова ж такої перемоги, що писати баскетбольний мяч. Святий Миколай на площі з'явився лише після того, як діти разом з історичними героями повстанцями заспівали відому патрі. Пісню гарна пісня. О, гарна. Як думаєш, почули всюди? Звичайно. Діти від святого були в захваті. Щоб сфотографуватися з ним і вручити списки подарунків, вишикувалися в чергу. Я побачила святого Миколая листа. І ще теж капеш, я просто довго думаю, що мені подарувати, Ну, взагалі-то я хочу. Хочу, щоб ця ж зима була теплою в міській раді. Кажуть, що скоро організують ще одне свято для дітей та дорослих. На майдані встановлять традиційну різдвяну шопку на її урочистому відкритті також влаштують гру з сюрпризами для малечі. Звичайно, що дуже важкі часи, дуже багато кажуть, що сьогодні війна триває і не до свят. І тернополяни проголосували, що не буде ялинки. Не потрібно сьогодні ставити. Але звичайно, що лишити тернополян гостей міста хочеться зробити, хоча б якісь світлі події. В цей складний час шопка однозначно буде відкрита, вона буде стояти завжди на цьому місці праворуч якраз по правій стороні нашого театру. Якраз тобто вона буде і звичайно буде, заходи, Буде наш туристичний центр. Обов'язково буде готувати заходи. Казкова резиденція на театральному майдані діятиме щоденно, а на вихідних працівники туристично-інформаційного центру влаштовуватимуть для дітей новорічні та різдвяні майстер-класи. Також в резиденції буде можливість зустрітися з святим Миколаєм, зробити фото та передати йому лист з побажаннями. Санкар з Кременця Андрій Манзій посів 10-те місце на етапі Кубка світу санного спорту в Австрії. Результат Манзія найкращий для України щонайменше за 13 років. Починаючи з сезону 2009-10 років, жоден український санкар не фінішував у топ 10 Манзій покращив особистий результат на Кубку світу. Його попередній рекорд – 14-те місце. Погода на Тернопільщині сьогодні. 5 грудня хмарно, без істотних опадів. На дорогах ожеледиться. Температура впродовж доби 0,5 градусів морозу. 6 грудня буде хмарно. Вночі без істотних опадів в день невеликі опади на дорогах ожеледиться. Вітер з поривами 15-20 метрів за секунду. Температура впродовж доби від 4 градусів морозу до 1 градусу тепла. 7 грудня на тернопільщині буде хмарно. Невеликі опади на дорогах ожеледиться. Вітер південно східний. 5-10 метрів за секунду. Температура впродовж доби від 2 градусів морозу до 3 градусів тепла.